Ми зробимо все, щоб їх було більше, тому що це символ, символ українського духу, українських прагнень, українського інтелекту. Такий пам'ятник обов'язково буде стояти і в столиці Сполучених Штатів Америки. Ми працюємо над тим, щоб він там стоїть, щоб там був і пам'ятник Голодомору.
Сьогодні Україна – це сучасна
Європейська держава, яка будує країну, що має і буде відповідати всім європейським цінностям і стандартам. Проводяться величезні реформи, вони йдуть не просто, але послідовно, з урахуванням того, що це відповідає інтересам всіх українців. Перш за все тих, хто живе в нашій країні, але переконаний, що ви підтримуєте прагнення всіх, хто
Хотів би зазначити, що
для нас відносини з Аргентиною є все більше і більш важливими.
свою спорідненість, свій зв'язок своєю історичною батьківщиною. Ми зробимо все, щоб це був приємний і важливий зв'язок. Дякую.
Буенос-Айрес нам, що найбільше бракує книги, що
Él nos cotiza, usted quiere solamente Quiere exposiciones, no quiere exposiciones.
Ucrania.
Представники
Цей рік дуже знаменний для української громади і для України, оскільки українська громада вже в 25-й раз представляє власний національний стенд на 38-й міжнародній книжковій виставці ярмарку в Буенос-Айресі. Окрім того, цього дня ми мали честь вітати на українському стенді міністра закордонних справ України Костянтина Івановича Грищенка. Він здійснює перший свій офіційний візит в Аргентину, тим більше, що це перший візит за останні 13 років. Дуже знаковим є те, що цей рік – це рік відзначення 20-ї річниці встановлення дипломатичних відносин між Україною і Аргентиною. Більше того, в цьому році українська громада разом з посольством відзначатимуть 115-ту річницю прибуття на аргентинську землю перших українських іммігрантів.
Добре, моє ім'я є Анна Марія Лівша, я відповідаю на той стан з України. Ми є вже 25 років, що тут працюємо і маємо стан на ту виставку книги. Наш стан є малий, але дуже, дуже гарний. Думаю, що представляємо українську культуру. Маємо книжки, маємо сувеніри, що можемо продавати тут на тій виставці. То є інтернаціональна виставка книги. Тут багато країн є тут присутні і більше 1 500 000 осіб переходить через ту ферію щороку. Є багато що експонентів всі культури.